Вітаю, мої творчі любителі акварелі! Сьогодні малюватиму жоржину. Я надіюсь, ви бачили попереднє відео, там, де я також малювала жоржину, але взагалі не використовувала практично олівець. А що я зараз зроблю? Я зараз буду малювати ту сам, по тому самому референсу, ту саму жоржину, але цього разу я буду писати її не, та, не, не так багато води використовуватиму і більше намалюю а, олівцем. Олівцем я буду малювати дуже ніжно, я не хочу, щоб було багато графіту, але, але намічу собі десь якісь пелюсточки, десь якісь е, такі більше деталей якихось. Зрозуміло, що в жоржині дуже багато пелюсток і вималювати їх всіх практично нереально. Треба розуміти, що в них є якась така нашарованість одна на одну, але я не буду кожну-кожну пелюсточку вимальовувати, але десь якісь деталі зроблю. Ще я хочу, щоб було зрозуміло, щоб ви зрозуміли, що я буду використовувати і менше води. Я дуже люблю писати по-мокрому, дуже люблю, коли акварель веде себе непередбачувано. Я знаю, що за це її багато хто не любить, не поважає, вважає, що з нею малювати складно. А я скажу вам так, це не складно. І якщо ви хочете більше навчитися малювати акварель, якщо вам цікаві мої уроки, то я залишу посилання. Можна перейти і намалювати зі мною те, що вам захочеться. Там поки що також переходьте в мій інстаграм, я залишу посилання, там більше про акварель, про її можливості. Тож буду вас рада там бачити і більше з вами знайомитись там. Також ціль мого сьогоднішнього уроку також написати за десять хвилин. Я не знаю, чи мені вдасться, швидше за все ні, тому що я бачу, що в десять хвилин ну, я не вкладаюсь. Зазвичай це малюємо хвилин п'ятнадцять. Тож, потихеньку вимальовуються мої пелюстки, і я переходжу до Переходжу до акварелі. Моя, я змочую папір, але не так інтенсивно, як зазвичай. Якщо ви бачили мої роботи раніше, бачили, як я малюю, то ви знаєте, що я використовую дуже багато води. Цього разу її набагато менше. Я починаю з самих світлих кольорів, починаю з жовтого. Вона буде тільки в мене всередині, цей колір. Тому от такими рухами я промальовую не кожен, не кожну пелюстку, але, але, але я їх намічаю, ці пелюсточки, і вони от там такий мають насичений жовтий колір ближче до серединки. Всередині торкнуся жовтим. А жовтий у мене чистий, прямо із кювета, але трошечки-трошечки я його розвела. Зараз додам трохи вохри і ні, поки що я притримаю цей колір і переходжу до рожевого краплака. Також це дуже ніжним, майже невагомим. Тут у мене пелюстки будуть майже, майже, майже білі, майже прозорі. Я так дуже акуратнічаю, йду від світлого до темного. З цього боку у мене вже будуть більш насичений рожевий. Ось тут мені хочеться трошечки витерти, тому що мені здається, що тут надто рожеве. От так. Не вистачає мені води, це трошечки непритаманно моїй техніці, отак писати по сухому.
Але в цьому також є якийсь свій шарм. Поки що так. Тепер буду рухатися більш яскравими кольорами, додам трохи хінакридону. І поступово-поступово кожна пелюстка здобуває свої якісь складки, добуває, здобуває свої якісь ем, свої прожилки. Насправді мені в такі моменти дуже хочеться мовчати. Це, знаєте, якийсь такий процес ніби медитативний. Але я знаю, що вам цікаво, як, що я маю на увазі, коли проводжу в ту чи іншу сторону пензлем. Якщо це дійсно так, напишіть, будь ласка, в своїх коментарях. Ваші коментарі мене дуже підтримують, а також вони підтримують контент, який я створюю. Також буду вдячна, якщо ви напишете, що хотіли б бачити в наступних відео. Так, тепер трошечки десь. А акварель цікава тим, і треба пам'ятати, що вона прозора, і той колір, який був під низом, він обов'язково буде підсвічуватися. Я завжди використовую це, користуюся такими можливостями акварелі і дуже за це її люблю і ціную.
Так, так. А якщо вам цікаво порівняти, яка різниця між аквареллю по мокрому, щоб малювати це одночасно, то, будь ласка, напишіть мені. Я зроблю більше відео на цю тему. Так, потихеньку, потихеньку, ми вже малюємо з вами десять хвилин. Мені складно розмовляти, тому що, ну, дуже ж таки, дуже ж таки відповідальний момент. Угу. Так, це є, ця пелюсточка є. До цієї десь тільки торкнусь. Так. Тепер хочеться мені ось тут зробити таким чином. Всерединці у нас тут є такі насичені пелюстки. Десь отут аж так багато, наче вохри якоїсь. Хочеться, щоб воно наче потекло. Все-таки хочеться мені, щоб десь щось потекло.
Угу. Візьму обережно зелений. І отут десь торкнусь зеленим кольором. Хочеться ще хінакридону, більш насиченого ось отут. От так. От така жоржинка у нас з вами вийшла. Ще десь насичені пелюстки, ближче до серединки, десь якісь такі. Зараз візьму тоненький пензлик, щоб так злегка-злегка, злегка, злегка це. Хочеться мені якоїсь кучерявості додати цій квітці, але на, от саме на цій квітці нема цієї кучерявості, а мені не вистачає. Я розумію, що це навіть словами важко передати, що це я маю на увазі, коли кажу кучерявість, але от хочеться. Тут мокро ще надто, тут якось плоско. От так. І, здається, здається, наша робота з вами майже завершена. А, так, ця квітка більш ніжна, ніж попередня. Має такий більш тендітний характер. Зелень. Тепер хочу додати зелень, але дуже обережно.
Візьму індотрен, візьму, візьму жовту. І от таким чином десь десь хочеться мені зробити такі пелюстки. Натякнуть, просто натякнуть на якусь зелень. От так, от така ніжність, така листівочка якась у нас з вами вийшла, якась ем, такий квітковий етюд. Ітого сімнадцять хвилин. Я надіюсь, у вас вистачить терпіння подивитись це відео. Вистачило. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам така квітка, як вам в такий формат ем, відео. Якщо хочеться більш докладні а, відеоуроки, то ви також про це пишіть. І до зустрічі в наступних відео.